Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти ісці немощі наші імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонимося Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господа і помолімся.
Отче, милуй.
Господи, помилуй. Всемогутній предвічний Боже, Ти сотворив усі сили природи на свою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимо, зійшли з небес Твоє благословення на цей автомобіль, засіб цей на все, приладдя його Твоєю, все доброю запобігливістю, захорони його від цілості неушкодженим, спомагай слуг Твоїх і будуть на ньому подорожувати, і дай благодать Твою, щоб у законі Твої тут ходячи, дороги заповідей Твої зберігаючи, змогли щасливо зайти до небесного Твого батьківщини.
Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти істиною є живою дорогою, Ти подорожував з рабом Твоїм Йосипом. Подорожуй, владико, з рабами Твоїм нашими воїнами, від всякого буревій нападу збережи їх, в мирі своєю могутністю влаштуй навколо них, щоб вони завжди поступали правдиво та згідно заповідей їх. Нехай вони наповняться життєвих небесних дарів Твоїм благословенням, назад повернуться, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, преподобний Богоносний отців наших всіх святих, помилуй, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословляється, освячується. Вот он.
Що там немає? Все, аби цей автомобіль туди доїхав і приїхав звідси з перемогою, і всі живі і здорові вернулися.
Дякую. Чи їде туди, чи приїхав.
Так.
Потім назад в Польщу відженемо.
Ні, він вже лишиться тут.
То наклею. Понаклеюйте вже там.
А, собі наклеїте це.
Так, поздоймайте собі наклейте.
Все, най Бог благословить вас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Добре дорогу. І живими, і здоровими вернутися.
За ініціативою голови районної держадміністрації пана Габорака ми долучилися, кожен по своїх можливостях з підприємців певні суми пожертвували раді великої перемоги нашої держави, нашої патріотичності.
Нехай, ну, нехай вона буде їм в пригоді, нехай дійсно принесе, е, нехай буде енною малою лептою нашою до вкладу для перемоги нашої України. Слава Україні!
Хай ця машина доїде туди і назад, зробить свою роботу і вернеться назад. Щасливо і зробить свою роботу.
Перше...
Нехай ця машина повернеться з перемогою для нас, для України, для нас всіх особисто. Слава Україні!
Хочемо вам подякувати, хлопці, і я думаю, що ця машина, саме головне, що вона йде від душі, і вона буде робити роботу. Ми ті машини, що ми відігнали в той батальйон, в п'ятий Прикарпатський, вони там лишилися, бо їх розбомбили, але ні один хлопець не загинув на тій машині. Так само люди були, зібрали гроші і ці машини віддали. Так що хочемо вам подякувати. І з Коломийської самооборони ми обіцяємо, що ця машина доїде до хлопців, і так само ми її передамо, і ваші побажання всі будуть передані. Хочу вам подякувати ще раз.
Щасливо.
І основне вам, без вашої участі нічого би не було.
Це, це, це наша перша ластівка, якщо, ну, бо ми з Коломийською самообороною працюємо вже довший період часу. Ми відправляємо вантажі, відправляємо продукти, відправляємо різного роду спецзасоби, але транспортний засіб – це перший від Тлумацького району. Я дякую в першу чергу будівельникам, нашим хлопцям, які дуже оперативно вчора зранку ми провели цю нараду. Сьогодні вже бачите результат. Це перша ластівка. Ми, думаю, на слідуючий тиждень буде другий автомобіль, буде і третій автомобіль. Дай Бог, щоб, щоб дійсно він допоміг нашим хлопцям, нашим захисникам виконати ті завдання, які перед ними стоять, поставила держава, щасливо повернутися додому. І щоб наші хлопці, ще раз дуже дякую я коломийським нашим партнерам з самооборони, щоб вони ці машини туди щасливо відтранспортували, ну і десь щасливо їх назад привезли.
Слава Україні! Героям слава!